Український народний гумор та сатира. Як Бог створив шляхту. Ліпив Бог людей, ліпив з глини, а польського пана, як дуже делікатного, виліпив з тіста, наліпив та й поставив на сонце, аби сохли. Якось забіг туди пес, то русина не рушив, бо був глиняний, а шляхту з тіста всю поїв. Тоді Бог наказав ангелові взяти пса за вуха і бити о дерева. Вдарив ангел псом о вербу, з пса вискочив шляхтич Вербицький. Вдарив о березу, вискочив Березовський. Вдарив о явора, вискочив Яворський. Ця сатирична оповідка розповідає про часи козацтва, коли відбувалася війна з Річчю Посполитою. Розумієте, як козаки любили тих, хто їх гнобив у ті часи. Словник для розуміння. Русин – це мешканець Русі, давньої країни, яка була на теренах сучасної України. У часи козацтва мешканців війська Запорозького називали або русинами, або українцями, бо це був довгий перехідний період. Не рушив – це означає не чіпав. Сподобалася оповідка? Підписуйтесь на канал. Будемо разом з вами досліджувати усну народну творчість.